Привіт! Знаєте, буває таке відчуття, коли хочеться, щоб твої історії англійською звучали, ну, як справжнє кіно, щоб картинка просто оживала перед очима. Так от, для цього є один секретний інструмент – Past Continuous. Сьогодні ми з вами розберемо, що це за час, як він працює і як з його допомогою зробити вашу мову набагато живішою. Ну що, готові? Поїхали!
Гаразд, давайте зануримось у тему. Але почнемо не з нудних правил, а з історії. Просто спробуйте уявити собі одну конкретну сцену з минулого.
Уявіть, що ви сидите на лавці в парку. Це було вчора, десь о третій годині дня. Просто заплющіть очі і намалюйте цю картину в голові, що відбувалося навколо вас, хто що робив у той самий момент.
Отже, що ж ми бачимо? По-перше, погода чудова, сонце світило. Наші друзі Віл та Емма розстелили ковдру і влаштували пікнік. Трохи далі Кім зручно вмостилася і читала журнал, а Джей неспішно пив сік. Картинка вже потроху вимальовується, правда?
І це ще не все. Дивіться, он чоловік вигулював свого собаку, двоє друзів жваво про щось розмовляли, Ліра насолоджувалась морозивом, а Зої з кимось говорила по телефону. І от що тут найголовніше? Всі ці дії, вони відбувалися одночасно, в один і той же момент, створюючи таку живу, динамічну атмосферу. Ось для чого нам і потрібен past continuous, щоб намалювати таку от картину словами.
Так, картинку ми побачили, атмосферу відчули, а тепер давайте зазирнемо, так би мовити, під капот і подивимось, як ця магія працює. Тобто, яка ж у нього граматична формула. Обіцяю, нічого складного, все насправді дуже просто.
Отже, якщо по-простому, past continuous описує дію, яка тривала, яка була в процесі в певний конкретний момент у минулому. Ключове слово тут – процес. Це не щось, що сталося і закінчилось, а щось, що якраз відбувалося.
Формула тут надзвичайно легка. Спочатку йде підмет, тобто хто діє. Потім ми ставимо одне з двох слів – was або were. І на сам кінець беремо наше дієслово і додаємо до нього закінчення ing. Все. Головне запам'ятати: was – це для однини, I, he, she, it, а were – для множини you, we, they.
А якщо нам треба сказати, що дія навпаки не відбувалася? Ну, тут ще простіше. Просто додаємо маленьку частинку not після was або were, і виходять зручні скорочені форми wasn't та weren't, які ви будете чути постійно.
Добре, а як щодо запитань? Теж елементарно. Ми просто беремо підмет і допоміжне дієслово і міняємо їх місцями. Було you was sleeping, а стало were you sleeping? А якщо у нас є питальне слово, наприклад, what, where чи why, воно просто стає на перше місце, от і все.
Гаразд, як будувати речення, ми розібралися. Але ж найголовніше, коли саме його використовувати. Скажімо так, у Past Continuous є три основні роботи, які він виконує. Давайте їх розглянемо.
Отже, робота номер один і, мабуть, найпоширеніша. Past Continuous показує нам довгу дію, яка собі тривала і тривала, аж поки її не перервала інша, коротша дія. Уявіть собі таку довгу лінію процесу, яку раптом перекреслює коротка риска. Ось це воно.
Подивіться на ці приклади. I was cooking dinner. Це ж процес. Він міг тривати годину, правда? І тут раптом when the phone rang. Дзвінок. Це коротка, миттєва дія, яка його перервала. Дуже важливо запам'ятати. Довга дія – це past continuous, а коротка, яка її перебиває, – це past simple. І часто ви будете бачити тут слова-маркери when та while.
Робота номер два – це опис паралельних дій. Тобто, коли дві або навіть більше дій відбувалися одночасно в минулому. Тут ніхто нікого не перериває, вони просто відбуваються в один і той самий проміжок часу, паралельно одна одній.
Ось вам чудовий приклад. While I was repairing my bike – це перша тривала дія, а she was watering the flowers – це друга. Вони йдуть паралельно. Я ремонтував велосипед, і в той самий час вона поливала квіти. Все просто. Обидві дії тривалі, тому обидва дієслова стоять у past continuous.
І третя робота, з якої ми, по суті, почали, це створення атмосфери або ж малювання сцени. Це коли ми описуємо фон для якоїсь історії. Це ніби мазки художника, якими він створює тло для картини, перш ніж перейти до головних персонажів.
Цей приклад просто ідеально все ілюструє. The wind was blowing and it was raining hard. Ми одразу уявляємо собі цю похмуру погоду, правда? I was standing outside. Це створює картинку в голові слухача і ніби готує його до основної дії, яка от-от почнеться.
Ну що ж, теорія – це чудово, але ми ж знаємо, що найкраще все запам'ятовується на практиці, правда? Тож досить розмов, час трошки потренуватися. Давайте перевіримо, як ви все засвоїли.
Так, перше завдання. Yesterday at six p m we, і в дужках дієслово have dinner. У нас є конкретний час у минулому і дія процес. Як би ви сказали? Звісно, we were having dinner.
А тут як? He was doing his homework when I і дієслово call. Пам'ятаєте про перервану дію? Довга дія у нас вже є. Отже, коротка, яка її перервала, буде в past simple. Правильно, when I called him.
І останнє на сьогодні. Тут у нас дві паралельні дії, є слово підказка while. Aaron work, his friends swim. Обидві дії тривалі, тому обидві будуть у past continuous. While Aaron was working, his friends were swimming. Чудово!
Мої вітання! Тепер ви знаєте, як використовувати past continuous. Можете вважати це вашим новим інструментом, вашою маленькою суперсилою для того, щоб розповідати історії англійською ще краще.
Отже, давайте ще раз найважливіше. Просто запам'ятайте ці чотири ключові моменти: дія в процесі в конкретний час, довга дія, перервана коротшою, дві паралельні дії і, звісно, створення атмосфери в розповіді.
І ось тепер, коли ви знаєте цей секрет, знаєте, що найцікавіше? Спробуйте звернути увагу, коли дивитесь фільм, слухаєте пісню чи читаєте книгу. Ви будете здивовані, наскільки часто цей час використовується, щоб створити ту саму атмосферу. Він справді всюди. Дуже дякую, що були зі мною. Почуємось!